Вітаю вас, дітки! А ви знаєте, кого я сьогодні зустріла? Спробуйте відгадати. Пару довгих вушок маю, шубку кожен рік міняю. Я по лісу скік та скік, і від вовка я утік. Хто це, дітки? Так, це зайчик, молодці. Але ви знаєте, він чомусь сумний. Він підвернув ніжку і не може стрибати. Ось подивіться, він сидить і сумує. Давайте ми спробуємо його розвеселити. Що ми можемо зробити, дітки? Так, посміхнутися зайчику, вірно. Як ви гадаєте, дітки, який настрій у зайчика? Так, сумний. А чому ви так вважаєте? Так, зайченя похилило голову, опустило вушка, так? Дітки, якщо у когось трапило щось неприємне, ми можемо йому допомогти, розвеселити його. Наприклад, зайчику можна дати морквину, подарувати іграшку або просто з ним погратися, сказати йому приємні слова. Давайте спробуємо. Скажемо, який зайчик? Так, він добрий, гарний, пухнастий, м'якенький. Вірно, молодці. Давайте разом з зайчиком пограємо та складемо овочі у корзинку. Подивіться, що ми покладемо у корзинку? Так, моркву, огірок. Цукерку покладемо? Ні, це не овоч. А кубики? Це взагалі не їжа, не покладемо у корзинку, так. А буряк? А буряк покладемо, так. Подивіться, малята, у зайчика вже покращився настрій. Він же посміхається, які ви молодці. Він дякує нам, що ми підтримали його та розвеселили. Але йому час повертатися додому. До побачення, зайчику. До нових зустрічей. Малята.